Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув боєць з Бродів. Волонтерство «Три Марії» готують смаколики для воїнів. Вирощують кавуни у Золочівському районі. 1 вересня на Молодіжному озері потонув підліток. Ми запитали, що потрібно для перемоги. Як працює секція боксу Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи. Повінчалися вимушені переселенці з Луганщини. Присвоєно звання Героя України БОБАНИЧУ Тарасу другу Хаммеру. Сумна звістка у Бродівській громаді. Захищаючи Україну, загинув козак Тарас Андрійович, бродівчанин, механік, водій розвідувального взводу військової частини А-0998. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять герою. Троє жінок із села Побужани Золочівського району готують смаколики для воїнів. Господині Марія Гаєвська, Марія Грудзевич та Марія Гута готують різноманітні страви, які волонтери відвозять для бійців. Яке меню та про нелегку волонтерську працю кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ дізнавалися на кухні, де кипіла робота.
Моя волонтерська діяльність триває з 2014 року. Значить, всі ці роки я пекла, відправляла на схід. Ну, звичайно, пекла я вдома. А от від 24 лютого, коли наступила війна, я як загарбник став лапою на нашу землю, наробив нам всім біди. От ми вирішили з дівчатами десь з 27 числа продовжити свою справу в такому вже більш, ну, збільшено. З нами тут було 25 діток, ми почали пекти, відправляти машини. У нас таке було, що 75 коробок ми відправляли за тиждень. Працювали дуже важко, без 3 місяці, без вихідних. Ну, спочатку люди до нас долучались, носили нам продукти, а потім, як кажуть, забулось, не відчулось і все. Ну, люди, які нам допомагають, напевно, є одні і ті ж, які можна полічити на пальцях. Ну, які нас розуміють і підтримують. Ну, праця наша важка, але ми її не відчуваємо, тому що ми робимо добру справу. Коли ми відправляємо на схід, і нам хлопці потім пишуть, що ми щиро вам вдячні, бо там ваша піца нам дуже смакує, ми її смачно топчемо, ми ваші випічки знаємо, ну, нам десь приємно. Ну, випікаємо різні печива. Випікаємо медівники, рулети, булочки, піци, якщо маємо більше грошей, там нам хтось щось підкупить більше. Ну, випікаємо пряники медові. Ну, все випікаємо, що можемо. Все, що тільки можна. Залежить від фінансів, від продуктів. А печемо багато і різного. Односельчани долучаються, хто муки, хто цукру. Ну, є так, що Мені навіть десь, може, і не стидно признатися, зарплату собі додому я не ношу, я її залишаю тут. Тому що багато чого треба підкупити, от і дівчата, ми всі долучаємося. Ну, є таке, що багато нам чого бракує. Ми складаємося і купляємо за свої кошти.
Ну, ми тушкуємо м'ясо куряче, це нам дало МХП. Така в нас є, що мають землі. І робимо такі тушонки. І баночки теж нам спонсорували.
Хочу побажати нашим захисникам здоров'я міцного, миру, щоб вони повернулися додому в свої домівки живими. Слава Україні і героям слава!
Старший науковий співробітник відділу науки НПП «Північне Поділля» Володимир Баточенко покаже глядачам, як у Золочівському районі можна вирощувати кавуни.
В наших умовах я вважаю, що потрібно кавуни і дині вирощувати через розсаду в горщиках. Ну, це може такі, які були під рукою, можливо, треба їх там більше десь до літра обсягу, і вирощувати на протязі десь до 2 місяців, від проростання до 2 місяців до висадки в ґрунт. Висаджувати в ґрунт потрібно, коли прийде загроза не просто заморозків, а коли видно, що по прогнозу погоди температура вночі на ранок не опускається менше як плюс 10 градусів. Хіба це ягода? Це кавун! Вартість насінини була, скільки там було, 31 долар, 6 насінин по 5 доларів одна насінина була. А тут тепер того насіння є достатньо, що можна насіяти багато. Ну, тонка шкуринка, червоний вигляд. Тобто його ще можна зібрати, покласти, воно буде лежати там, трохи добере цукру, може, зміниться баланс. Але так показує, на мій погляд, що ось цей зразок сортотипу Crimson Sweet можна вирощувати, найкраще вирощувати.
1 вересня у Золочеві на Молодіжному озері сталася трагедія, потонув підліток. Щирі співчуття рідним та близьким.
На озері неповнолітня дитина 13 років нирнула у водойму, після чого деякий час не винирнала та засобами, вжитими заходами водолазами, службою водолазів, тіло неповнолітньої дитини було витягнуто на берег водойми і констатовано смерть. Тому вкотре закликаємо утриматися від плавання в водоймах в місцях, де це заборонено, а також застерігаємо батьків не допускати, щоб їхні неповнолітні діти відвідували водойми без їх участі. На цьому все. Буде проводитися досудове розслідування по Факту нещасного випадку буде порушене кримінальне провадження і призначена судово-медична експертиза з метою встановлення остаточної причини смерті.
Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ спілкувалися із тренером Віктором Мізерним, який навчає молодь у секції боксу Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи. Дізнавалися, як працює секція боксу.
Працюємо у стандартному режимі, як то кажеться. Маємо облаштоване бомбосховище. Дітки ходять, в часі тривоги ховаємось. А так тренуємося, погода дозволяє, виходимо на вулицю. Працюємо.
Незабаром кінець літа і починається навчальний процес у школі. Як будете працювати у такий час?
Заняття в нас проводяться кожного дня з 3-ї години, ну і десь до 8-ї. У нас по групах дітки розбиті, з молодшої і до дорослих. Будемо проводити з вересня набір діток. Прошу всіх приходити з 8 років і до 18. Всіх бажаючих закликаю ставати сильними. Будь ласка, приходьте, чекаємо.
Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ спілкувалися із людьми у Бродах та у Золочеві, цікавилися, що, на їх думку, потрібно для перемоги.
Я думаю, що для перемоги потрібно, щоб ми були усі разом.
Віри найперше. Віри, єдності в помислах, діях, думках. Вірити, що ми дійсно переможемо. Не сподіватися, що ми можемо перемогти, можемо не перемогти. Не може такого бути, що не перемогти. Переможемо обов'язково.
Потрібно старатися, щоб весь народ, як цілісний, всі разом докупки, кожен свій внесок робив, хтось на фронті, хтось в себе вдома, хтось хто чимось, кожен по крупинці, та й буде тоді результат.
В те, що все буде добре, надія, віра. І буде все добре.
Сильний Божий Дух, молитва – це є ця рушійна сила, яка цементує, яка дає міці нашим українцям в справедливій війні захисту вітчизни.
Як вважаєте, що нам потрібно зробити для того, щоб перемогти?
Я думаю, так, щоб ми перемогли, треба, щоб тою війною переймалися всі. Не тільки ті батьки, там, родичі тих, хто воює, кого забрали, хто сам пішов, а всі, всі, всі мешканці міста. Ну, ми тут воюємо, а дехто гонить машини, так як гонив, навіть валюту. І не цікавляться своєю війною, живуть собі своїм життям. Поки ми всі не переймемося тою війною, досить нам буде тримати.
Саме більше треба, напевно, оружие, щоб нам допомогли оружієм таким дальнобойним, щоб їх теж трохи помобити туди, в Росію, щоб вони, як то кажеться, почувствували, що ми тут чувствуємо. От.
Вірити в Збройні сили, допомагати.
І все, напевно.
Що потрібно зробити для того, щоб перемогти?
Знаєте, я вважаю, що для перемоги потрібна лише просто віра. Віра в те, не тільки в те, що ми просто переможемо, а віра в Бога, в єдиного Бога. Бо вірять всі в різних богів, знаєте, є мусульмани, є християни. Ну кожен повинен вірити в Бога, вірити за себе і вірити за Україну. А інакше ми перемоги просто не виборемо.
Багато потрібно кроків робити. Ну, перш за все, згуртуватись в молитві, багато працювати, хотіти, головне, хотіти перемоги, йти до того, але всім разом, щоб всі йшли до перемоги. Ну, молитва, багато молитися.
Ну, передусім, ми повинні вірити, що цей день настане. І, звісно ж, пам'ятати, що крім нашої фізичної зброї, ми маємо звертати всю увагу, всі свої сили на духовну зброю, пам'ятати про духовний фронт і всіма можливими способами його підкріплювати, відвідувати святу літургію, приймати Євхаристію і багато молитися. Також допомагати Збройним силам України, хто чим може, донатити, можливо, їжею, якимись продуктами чи одягом, обмундируванням. І головне – це вірити в Божу силу, вірити в Бога та вірити в Збройні сили України.
28 серпня на Золочівщині отець Ігор Леськів провів вінчання Максима та Світлани. Максим та Світлана – вимушені переселенці з Луганщини. Максим, захисник України, мав поранення. Молодята вирішили дати присягу вірності перед Богом. Подружжя виховує четверо діточок. Від щирого серця вітаємо молодят з радісною і щасливою подією.
Сьогодні ми знаходимося в каплиці благодійного фонду шпиталь доктора Свідерського, колишньої лікарні села Білий Камінь, і маємо таку дуже добру нагоду і можливість побачити, як молоді люди з Лисичанська, які, напевно, рідко ходили до церкви, сьогодні вирішили, що свої стосунки, своє співжиття, виховання своїх дітей, яких вже мають, вони хочуть з Божим законом, з Божою справедливістю і з Божим світлом. Приємно, що нині є потрійне свято і неділя, і свято Успіння Богородиці, а також свято народження цієї нової християнської сім'ї. Від нас тут присутніх усіх ми зичимо їм життєвої дороги довгої, успішної, саме головне мирної, і щоб їхня сім'я була наділена Божими ласками, повагою людей, добрими, матеріальними, духовними і всім потрібним та найкращим. На многії та благі літа.
У нас потрійне свято, це свята неділя, це свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято молодих людей, які сьогодні приступили перед Богом і склали свої обіти на вірне і щасливе життя. Так дай їм Боже того всього найкращого, мирного неба, щоб ті їхні діточки їм усміхалися і завжди росли їм на потіху. Щоб Божа ласка була завжди з ними, щоб Матір Божа їх супроводжувала. І при цьому великому святі дай їм Боже всього-всього найкращого, щоб вони завжди були усміхнені, щасливі, такі, як вони сьогодні, і щоб мирне сонечко над ними світило.
Много детей, уже пора узаконить перед Богом. Ну, не перед камерой, не перед, ну, именно перед Богом. Я считаю так. Ради них, ради своей семьи, за нашу країну. Я хочу жити в країні.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» БОБАНИЧУ Тарасу Миколайовичу, другу Хаммеру, молодшому лейтенанту, посмертно. Тарас Бобанич – легендарний націоналіст добровольчого українського корпусу «Правий сектор», командир 2-го окремого батальйону ДУК «Правий сектор», який загинув у бою під Ізюмом, звільняючи Україну від окупантів. Вічна шана Герою України.
Хочу згадати також всіх наших героїв, які загинули за Україну, таких як і в давніші часи, так само про цих наших новітніх героїв, яких уже так само є предостатньо. Тих хлопців і дівчат потрібно пам'ятати, про них треба згадувати в своїх молитвах, просто в якихось повсякденних бесідах, тобто і своїм дітям, своїм близьким говорити, бо тому що ті люди будуть жити доти, доки буде жити про них пам'ять. І, власне, ті приклади мають нас спонукати до щирої і відданої праці, як і на такому поприщі цивільному, так і, відповідно, тут, на військовому. Якщо ми будемо тими речами перейматися і відноситися до них серйозно, відповідно, у нас також буде свого роду підтримка і від Господа Бога, і буде в нас виходити те, до чого ми прагнемо. Головне хотіти, головне вірити і головне працювати і не зупинятися.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!